Моєму каналі. Це нове відео. Сьогодні гра Demolition 3D. Сьогодні не спечу піцу, сьогодні спечу сендвіч. Сьогодні спечу я сендвіч. Вот. Ну вот так вот. Відкриваємо дверечку. Вот. Сьогодні я готую щось собі. Сендвіч. О. Треба італійського хліба, італійського олів'є, ще й салатик, базилік листочок і ще й какашки Шрека. Ще й ми ставимо на що? Це ковбасочки, огірочки, макарони ставимо. Вот. Ну вот так вот. Ми макарони ставимо, ще й сирик, ще й сир. Вот сир ставимо. Он верхній, вот треба в тостер. Почекаємо. Все, спеклося вже, тепер поставимо на тарілочку і в мікрохвильовочку. На 30 секунд і старт. Все. Я витягнув в мікрохвильовці і зробив багато інгредієнтів, ще й какашки Шрека. Все, ми виходимо. Або коло цього сендвіча стаканчик. Пш. Все, наш столик, все. Приятного аппетита. Ой, в туалет. Мені срочно в туалет. Терміново. Вот. Все. Попісяли. Пішли по пісяємо.
Буль-буль-буль-буль. Все, попісяв я вже. От виходимо з цього туалету. Зачиняємо двері. І чик-чик зачиняємо. У нас автобус їде, дев'ятка, все. <coughs> Приїхав. Все, представляємо. Підпишіться на канал. Все. Підпишіться на канал, пишіть в коментарях. З вами була Ліфта Лавандівка. Всім ба-ба-ба-ба. І не забудь поставити лайк за то відео, що я робив сендвіч. Що я там додавав зелені какашки Шрека. Все, представляємо леокарцик, сідаємо і поїхали.